Що змушує людину йти далі, коли здається вже все, коли сил просто не залишилось? Сьогодні ми поглянемо, як класичні історії розкривають це одвічне випробовування. Випробовування не здаватися.
Так, от власне про це і поговоримо. Ця цитата Джека Лондона одразу задає тон. Тут же ж не просто про те, щоб, дихати і пересуватися, а про те, щоб жити по-справжньому, навіть коли все навколо намагається звести тебе до простого існування.
І щоб розібратися, ми подивимось на три, зовсім різні ситуації. Спочатку буде дика природа. Потім боротьба із самим собою та системою. І наостанок, що робити, коли стикаєшся з тиранією. Отже, перша зупинка. І от, коли здається, що все, глухий кут, що насправді стає викликом? Почнемо з найпервіснішого, напевно, протистояння людини і природи.
І тут, звичайно, одразу на думку спадає Джек Лондон. Його історія – це, по суті, експеримент. Що залишається в людині, коли в неї забирають геть усе? От просто до останньої крихти.
Тільки вдумайтеся в цю картину. Сіре небо зливається з сірим мохом. І все – порожніча. Це не просто, знаєте, холодно. Це така безмежна самотність, яка тисне, яка просто кричить про те, наскільки ти тут один.
І от історія ніби знімає з героя шар за шаром усе, що здавалося важливим. Спочатку зрада напарника, потім він позбувається золота, мети всієї подорожі. І врешті зникають навіть фізичні сили. І що лишається? А лишається тільки голий інстинкт. І ось це ключовий момент. Це вже не про свідомий вибір, не про «я буду боротися». Ні, це щось набагато глибше. Це саме життя всередині нього, яке просто не хоче, не може померти. І воно жене його вперед, навіть коли розум уже готовий здатися.
Добре, від дикої природи переходимо на зовсім інше поле бою. Тут уже не буде вовків чи морозу, тут ворог значно хитріший. Це система, це очікування оточуючих і, мабуть, найважче – це сумніви в собі. 35. Що це? Це не просто цифра на вагах. Для нашого героя, Грегуара, це буквально вага його самого, вага його надії в цьому світі, який його, здається, зовсім не приймає. І от ми бачимо цей фундаментальний конфлікт. З одного боку, школа. Що їй потрібно? Оцінки, зубріння, щоб усі були однакові, світ, де Грегуар просто невдаха. А з іншого боку, сам Грегуар. Його світ – це творити, майструвати щось руками, і це світ, де він по-справжньому живий. Розумієте, яка прірва?
І ось ця фраза з його листа – це ж справжній маніфест. Він, по суті, каже, ваші оцінки – це не головне. Головне розуміти, чого ти сам хочеш від життя. Це не просто прохання прийняти до школи, це заява про себе. Дуже сміливо.
І отут його надія стає чимось матеріальним, перетворюється на силу. Коли йдеться не про оцінку, а про порятунок дідуся, з'являється енергія. Він робить те, чого ніколи не міг. І найважливіше, він доводить щось не системі, він доводить це собі.
Добре, рухаємось далі. Ми бачили боротьбу наодинці з природою, боротьбу із системою. А що коли виклик кинуто цілій спільноті? Тут уже йдеться не лише про себе. Тут на кону дружба, справедливість і протистояння, справжньому злу.
Історія починається в такому, знаєте, майже казковому затишному світі. Недогадія, острів, король, машиніст Лукас, його паротяг Емма – все мирно, спокійно. Але навіть у раю бувають проблеми. Острів стає затісним. І який же тут контраст? З цього милого, теплого острівця наші герої потрапляють у драконове місто. Уже сама назва говорить за себе. Це місце, де панує сумток, страх і жорстока вчителька пані Кутняк.
Просто послухайте. Всі діти були прикуті до парт залізними ланцюгами. Тут і коментувати нічого не треба. Це настільки моторошний образ, що одразу зрозуміло, з чим Джим і Лукас вирішили боротися. Це не просто дисципліна, це справжня тюрма для дітей. І ось у цьому вся суть їхньої пригоди. Вони борються не за себе. Їм особисто нічого не треба. Вони йдуть туди, щоб звільнити інших, зруйнувати цю жахливу систему. І їхня головна зброя, їхня головна сила – це те, що вони разом.
Окей, у нас є три абсолютно різні історії, три різні випробування. Давайте тепер спробуємо зібрати це все докупи. Що ж у них спільного? Що таке ця сама стійкість?
Перше – це просто виживання, чистий тваринний інстинкт. У героя Джека Лондона не було високих цілей, була одна – зробити наступний крок, просто дихати. Це фундамент.
Друге – це надія. Для Грегуара, якого всі вважали безперспективним, саме вона була рушієм. Не гучна, не показна, а така тиха, вперта віра. Я щось можу, я знайду свій шлях. І ця надія виявилася сильнішою за будь-які оцінки.
І третя – дружба. Коли Джим і Лукас зіткнулись з організованим злом, поодинці вони б нічого не зробили. Їхня сила була в тому, що вони були разом. І це доводить просту річ. Спільна дія, довіра одне до одного може здолати навіть найпотужнішу тиранію.
І от якщо подивитись на цю таблицю, все стає на свої місця. Дивіться, яка виходить анатомія стійкості. Проти байдужої природи – первісна воля жити. Проти системи, яка тебе не приймає – сміливість сподіватися. А проти організованої жорстокості – сила дружби. Для кожного ворога є своя зброя.
І це підводить нас до фінального питання. Коли ми стикаємося з чимось, що здається неможливим, з чим насправді йде боротьба? З самою перешкодою? Чи, може, боротьба йде за те, щоб зберегти в собі все те, що і робить нас людьми?